Е, висновок. На Запорізькій Січі вибори, наприклад, відбувалися раз на рік. І це було дуже добре для суспільства, яке перебуває в динамічному такому стані, як яке динамічного стану, скажімо так, становлення демократії. Тому для України конче необхідно якомога частіші вибори. І вибори раз на п'ять років, які зробили навіть на місцевих виборах, це повна і тотальна е, профанація демократії. От подивіться на Сполучені Штати, наприклад.
А ви вірите в те, що ви зараз говорите? Я маю на увазі, що воно здійсненне в Україні.
Ну, дивіться, здійсненне, попролітало зараз на виборах маса людей, тушок, які купляли. І парламент оновився на, на дві третини. Якби у нас вибори були через рік, у нас би ще на дві третини оновились. І люди б не забули, як їх надурили.
У нас є, пане Дем'янчук, приклад в українській історії, коли президент розпускав парламент через один рік.
Вони б це дуже добре пам'ятали.
дві тисячі шостого року Рада переобрана була у дві тисячі сьомому.
Так, але ж е, і кількісно, і якісно е, ця нова рада тоді е, не сильно відрізнялася від своїх попередників. Е, Так що, в принципі, в принципі, то е, я з Олександром е, згоден в тому, що чим частіші вибори, тим більша ймовірність е, приходу нових людей.
Але ймовірність цих частих виборів у нас майже на нулі.
Ну, майже нульова. Це по-перше. А по-друге, я ще заперечити хочу Олександрові. Колись один мій небезпосередній начальник на початку перестройки сказав так. Приходять нові керівники, нові чиновники, вони небезпечніші, бо старі вже наїлися, а ці ще голодні. Так от приходять нові депутати, я боюся, що серед них багато голодних.